Так, друзі, я вас вітаю. Сьогодні до вашої уваги Renault Scenic дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль в чудовому стані з рідним пробігом сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Так, пройдусь, покажу його ззовні. Одразу відмічу круті двадцяті диски, на яких він виглядає просто бомбезно. Далі у нас е- парктроніки є, протитуманні фари. Парктроніки передні, задні, у нас безключовий доступ. Дві ключ-карти є в наявності, тобто другий запасний ключ є також. І почнемо, почнемо з прибора. Почнемо перевіряти товщину лакофарбового покриття. Автомобіль в рідній фарбі. Але ми перевіримо з вами. сто тридцять три, сто тридцять два, крила пластикові, сто сорок п'ять, сто сорок три, сто тридцять три, сто тридцять чотири, сто двадцять дев'ять, сто шістнадцять, сто тридцять дев'ять, сто тридцять шість, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, сто двадцять п'ять, сто. Так, кришка е- багажника у нас теж пластикова. сто тридцять шість, сто тридцять три, сто тридцять сім, сто тридцять дев'ять, сто двадцять сім, сто тридцять один, сто двадцять шість, сто двадцять два, сто двадцять один, сто тридцять шість, сто двадцять вісім, сто сорок п'ять, сто сорок. Так, автомобіль в рідній фарбі і далі пішли до салону. Розповім коротко про комплектацію. Так, у нас безключовий доступ, у нас автоскладування дзеркал. Е, тут перемикання функції складування, або взагалі не складується, або складується автоматично, або скласти їх. Ось вони вже складаються. Так, нам не треба складені дзеркала. Далі передні, задні електросклопідйомники, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Е, по комплектації. Е, далі у нас безключовий доступ, гучний зв'язок, Ж К приборка, датчики утримання полоси. Так, убавлю звук одразу, щоб нас YouTube не заблокував. Екорежим, система стоп-старт, датчики дощу, світла і так далі. Так, у нас електро підлокітник, механічна шестиступенева коробка передач.
Електробардачок з сенсорною кнопкою. Так, мультимедіа багатофункціональна. Тут є все-все-все, що нам потрібно. В принципі, навіть якщо більший екран, в яких автомобілів, в яких йде більший екран, у них функціонал той же самий, просто його удобніше розміщувати. Потім двозонний клімат-контроль, в общем, комплектація реально дуже класна. Так, і перейдемо до двигуна. Спершу по салону показав, потім ми перейдемо ще назад. Так, двигун ще не мили, двигун в пилюці. По мотору. Мотор один і сім D C I на сто двадцять кінських сил. Новий двигун. По надійності він плюс-мінус, як і один і шість, як і півторашка дизель. Хороші машинки, хороші двигуни. Е, одразу відмічу тонування. Задні е, вікна тоновані. Це заводське тонування, це е, саме скло трошки темніше. Плівки тут немає. Далі по функціоналу у нас сидіння рухається на салазках. Так, рухати не буду, складати не буду, бо ще й ремні зложені. Неудобно це робити на відео одною рукою. Покажу, в якому стані салон. Салон реально в дуже хорошому стані, але якби автомобілю ледве виповнилось три роки. Так, полка є. У нас ще французи нам залишили коврик. Фальшпол у нас є. Потім запасочка у нас знизу є. Погнали далі, покажу вам салон. По пластику коври на місці, до речі, оригінальні. Хочу показати воздуховоди. Хоба. Як і на попередньому третьому поколінні теж, але там крутілочка така кругла. Відмічу, є, е, є автоскладування, е, кажу автоскладування, є складування сидінь, щоб більше функціонал був, щоб більше загрузити. Є мікроліфт сидіння пасажирського. Так, стан салону показав. Ще хочу відмітити, у нас є автомобілі, е, заїжджають, які можна привезти без розмитнення для Зе Се У. Тільки для Зе Се У автомобілі такі заїжджають без розмитнення. Е, машинки, ви більше машин можете побачити на нашому сайті вінкар крапка ком або в телеграм-каналі. Внизу під описом під відео цим буде посилання на всі наші ресурси: Телеграм, Інстаграм, Тікток. В общем, на всі-всі-всі наші е- сайти.
Плюс мій номер телефона, з яким ви можете зі мною зв'язатись, написати в Telegram або в Viber, або подзвонити, дам вам більше інформації. Як бачите, у нас майданчик немаленький, купа машин. Майданчик у нас буде ще трошки більший, дуже великий вибір автомобілів, але це не всі машинки. У нас також є машини, які в наявності в Медики в Польщі на кордоні з Україною, які ми теж можемо для вас привезти. Всі машини заїжджають з Франції, завозимо їх автовозами. Своїм ходом машини не їдуть, тому якщо ви бачите пробіг, він буде там плюс-мінус на один-два кілометри більший, це максимум. Е, так, будуть у вас запитання, звертайтесь, номер телефону внизу, буду радий дати вам консультацію. Е, дякую за перегляд, якщо додивились до кінця, і гарного вам дня. Пока-пока.